19 січня 2025 року, у день свята Хрещення Господнього та Богоявлення, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися урочисті богослужіння, які очолив Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій.
Благословение Господне на вас, того благодати и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Напередодні свята було звершено всенічне бдіння, під час якого митрополит Євлогій прочитав канони свята. У самий день Богоявлення в соборі відслужили дві божественні літургії за чином святителя Василія Великого. Пізню літургію очолив його Високопреосвященство, виголосивши проповідь про догматичне значення хрещення Господнього, яке відкриває шлях людській природі до спасіння та вічного життя.
Аз требую тобою креститися.
Під час богослужінь підносилися молитви за український народ, за військо, за перемогу та благословенний мир, а також за постраждалих через війну. Особлива увага була приділена проханням про духовну підтримку для всіх, хто сьогодні потребує Божої допомоги.
Буди со всеми вами.
Також цього дня відбувся чин Великого Водосвяття. Протягом 18 та 19 січня православні віряни та жителі міста мали змогу набрати святу воду з резервуару, розташованого на подвір'ї кафедрального собору. Чин великого освячення води в ці дні також звершували у всіх православних храмах Сумської єпархії Української православної церкви. Хрещенські богослужіння стали джерелом благодаті, радості та духовного піднесення для всіх, хто долучився до святкувань.